Глава друга. Через кілька днів знову прийшов він до Капернаума, і чути було, що він у домі. Зразу ж зібралося багато людей, так що вже біля дверей не було місця, і він говорив їм слово. І прийшли до нього з розслабленим, якого несли четверо. І, не маючи можливості наблизитись до нього через багатолюдність, розкрили покривлю дому, де він був, і, прокопавши її, спустили постіль, на якій лежав розслаблений. Ісус, побачивши віру їхню, говорить розслабленому: «Чадо, прощаються тобі гріхи твої». Тут сиділи деякі з книжників і помишляли в серцях своїх, що він так богохульствує? Хто може прощати гріхи, крім одного Бога? Ісус, відразу дізнавшись духом своїм, що вони так помишляють у собі, сказав їм: «Навіщо так помишляєте в серцях ваших? Що легше, чи сказати розслабленому: прощаються тобі гріхи, чи сказати: встань, візьми постіль свою і ходи? Та щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи, говорить розслабленому: тобі кажу, встань, візьми постіль твою і йди додому твого». Він зразу ж встав і, взявши постіль, вийшов перед усіма, так що всі дивувались і прославляли Бога, кажучи: «Ніколи нічого такого ми не бачили». І вийшов Ісус знову до моря, і весь народ пішов до нього, і він учив їх. Проходячи, побачив він Левія Алфеєвого, що сидів біля митниці, і сказав йому: «Йди за мною». І він, вставши, пішов за ним. І коли Ісус возлежав у домі його, возлежали з ним і учні його, і багато митарів та грішників, бо багато їх було, і вони йшли за ним. Книжники й фарисеї, побачивши, що він їсть з митарями і грішниками, говорили учням його: «Як це він їсть і п'є з митарями і грішниками?» Почувши це, Ісус говорить їм: «Нездорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов покликати не праведників, а грішників до покаяння».
Учні Іоаннові та фарисейські постили. Приходять до нього і кажуть: чому учні Іоаннові та фарисейські постять, а твої учні не постять? І сказав їм Ісус: чи можуть постити сини чертогу шлюбного, коли з ними наречений? Доки з ними наречений, не можуть постити. Прийдуть же дні, коли відбереться від них наречений, і тоді поститимуть у ті дні. Ніхто до старої одежі не пришиває латки з нової тканини. Інакше нове пришите віддере від старого, і дірка буде ще гірша. І ніхто не вливає вина молодого в міхи старі, інакше молоде вино прорве міхи, і вино витече, і міхи пропадуть. Але вино молоде треба вливати в міхи нові. І довелось йому в суботу проходити засіяними полями. І учні його дорогою почали рвати колоски. І фарисеї сказали йому: дивись, що вони роблять у суботу, чого не слід робити. Він сказав їм: невже ви ніколи не читали, що зробив Давид, коли мав потребу, зголоднів сам і ті, що були з ним? Як увійшов він у дім Божий за первосвященника Авіафара і їв хліби предложення, яких не повинен їсти ніхто, крім священників, і дав тим, що були з ним. І сказав їм: субота для людини, а не людина для суботи. Тому Син людський є господар і суботи.